Доброго дня! З вами на каналі знову Микола Сікачина та Юлія Ворона. Що ми сьогодні робимо?
А ми сьогодні будемо розглядати самі актуальніші питання, котрі задають дівчатка останнім часом. А дівчаткам задають і їхні подружки, їхні подруги, їхні знайомі і так далі. Стосовно тренувань в тренажерному залі. Ці питання є дуже актуальними, тому що їх задає майже кожна дівчинка. Тому ми вирішили відповісти на них. Отже, першим головним питанням, яке виникає у дівчат, чи можна дівчаткам, котрі мають зайву вагу і, наприклад, клієнтка важить більше 80 кг, наприклад, 80, 90, 100, навіть 120 кг, чи важливо і чи можливо їм займатися в тренажерному залі?
Це ти мене хочеш спитати.
Да, може їм це не потрібно?
Ну, для початку треба розібратися, який зріст даної дівчинки, так? Тому що якщо 80 кг і там під 2 метри зростом, то в цьому нічого кримінального немає. Також можуть бути колишні спортсменки, наприклад, ті, що там ядро штовхають або диск метають. Ну, може таке бути, або пловчихи з великою кількістю, скажімо так, м'язової маси там, і часткою своєї жиру.
Да, але вони тоді розуміють, навіщо їм тренування.
Ми ж про них зараз говорити не будемо. Ми будемо говорити про звичайну людину, якби там невисокого зросту, але в якої надмірна вага.
Ні, ні.
Правильно я розумію?
Да. От, припустимо, сиділа я вдома в декреті, народила дитину, трішки я набрала в вазі, трішки так, разів два. І от нарешті до мене <laughs> дійшла оця думка, що потрібно щось з собою робити. Що ви мені порадите?
Значить, якщо дівчини, грубо кажучи, 1,60 м зріст і вже там 85-90 кг ваги, то їй, окрім тренажерного залу, більш іти нема куди. Пояснюю, чому. От вона вирішила, буду бігати. Ну, супер класно.
Ну, це легше всього.
Колінним суглобом і голеностопом. Що буде в нас? Правильно, хана наступить.
Але це просто.
Знову ж таки, серце, коли людина з надлишковою вагою не буде вже працювати дуже логічно, тому що вже там виникає свого роду така жирова сумочка навкруг серця, і людина просто буде постійно перегріватися, ну, всередині, і це вже також може спричинити певні проблеми зі здоров'ям. Чому тренажерний зал, чому якби контроль? Тому що в тренажерному залі є саме оці тренажери, що ми можемо підбирати вправи локально. І навіть якщо ми будемо робити ці силові вправи, то ми можемо не діяти на людину там всією її масою на окремі суглоби. Можемо?
Звісно.
Можемо. Ми можемо підібрати вагу на руки, на ноги.
Да.
Це не значить, що ми примусимо її там одразу присідати, там, плюс її вага на тілі.
Ми можемо зробити там з певною вагою жим ногами, якби і мінімізувати оцей вплив на суглоби. Ми можемо зробити якісь там розгинання, там опора на дві ноги. Тобто це вже буде краще, ніж те, що людина там буде спонтанно робити на вулиці, там кудись бігти, кудись швидко йти. Там. Ну, хіба що плавати вона може, але на плавання зазвичай не доходять, і вплив буде менше, ніж тренажерного залу. Чому силове навантаження ще, скажімо, в період відновлення?
Тому що коли ми тренуємо в силовому варіанті, у нас період відновлення займає 2-3 дні або навіть і більше. Все залежить від того, наскільки в нас великою є робоча вага. Чим більше ми вагу беремо у вправах і чим більш правильно у нас побудовані тренування, тим довше у нас йтиме процес відновлення, котрий у нас буде спалювати жирову тканину. А це дуже важливо, що саме жирову тканину, а не м'язову.
Ну, як зазвичай відбувається? Дівчинка там тут почує, зараз нас там все, кардіо там не можна, там бігати не можна, щось не можна робити. Куди вони підуть? На групові заняття, де мале, криве, косе, велике, товсте, там, худе, і всі разом виконують що?
Да.
Одне й те саме навантаження. Група підбирається, всі стрибають, всі перекачуються, всі щось роблять. Тобто немає індивідуального підбору навантаження. Зробить себе людина краще?
Ні.
Я теж думаю, що ні. А ще там під час вагітності, як ви кажете, там може бути проблема з хребтом, там ще якісь певні проблеми з опорно-руховим апаратом виникають.
Ну, це не може бути, а це в 98% виникають вони.
І тренер всім каже, зараз стрибаємо, зараз віджимаємо, зараз присідаємо, все одне й те саме. Тобто не враховується, що індивідуальні особливості.
Да, самого організму.
І так само, як ти й сказала, що є період відновлення, якщо ми, наприклад, навіть робимо якесь там кардіо на біговій супер-пупер там ленті, яка у нас амортизує, все класно, там економить суглоби, ну, ми потіємо, да, вода з нас трохи сходить, там, зразу думаєш, раз зійшла вода, ця людина схудла, людина не схудла, на жаль, але щойно ви злізли з того тренажера або з тої бігової доріжки, що відбувається?
Ми потіємо, ми розуміємо, що ми потіємо, да.
Організм перестає втрачати калорії. А після силового навантаження, правильно ти сказала, що ще 72 години у нас йде, ну це фізіологи так кажуть, йде фон відновлення, і організм зжирає свої кілокалорії. Клас?
Так, а що робити, коли подруга говорить, що це неправильно? Що я?
Зараз я скажу просто. Є таке поняття, як жіноча дружба, так от цього поняття, кажуть психологи, не існує насправді.
А якщо я дуже вірю?
Тобто ви можете разом спілкуватися, там, перетинатися, плакати одна одній в жилетці там, і радіти, що у когось там гірше, ніж у неї насправді. Але, не дай Боже, подруга буде худіша, чим, наприклад, ну, чим інша подруга. Да? Як же ж кажуть, знайди собі ще страшну подругу і стань щасливою. Да? Просто-напросто. Тобто подруга буде завжди рада, коли інша подруга трохи гірша неї. Тобто, якщо побачила там в соціальній мережі, що там хтось щось піднімає, і з'явився шанс змінити себе, то звісно, що вона скаже, так не надо, так нельзя.
Тобто, хто зацікавлений в результаті клієнта?
В результаті клієнта, перш за все, зацікавлений клієнт, але більше самого клієнта зацікавлений тренер, тому що він зацікавлений, щоб клієнт і ще інші клієнти до нього прийти. Тобто це ваш друг, товариш, брат, <laughs> батько.
Тобто це не подруга. Так, розглядаємо питання далі. Чому важливо і чи важливо тренуватися одну годину, чи це 2-3 години в тренажерному залі проводити, чи є в цьому сенс? Наприклад, тренуватися 2-3 години.
2-3 години. Значить, правильно було поставлено питання: тренуватись одну годину чи проводити в залі 2-3 години, правильно? Ну, ти саме відповіла.
Да, да.
По суті, я не знаю, треба розшифровувати, <laughs> розшифровуй. Ну, якщо тренуватися, то це, в принципі, десь година. Ну, якщо це якісь там надмірні силові навантаження, то це може бути 1,5 години, тому що період відпочинку між підходами збільшується. Це якщо ми говоримо про тренування. Якщо ми просто проводимо час, як ми зараз з тобою спілкуємося в залі, то класно, ми можемо так і 2-3 години, правильно?
Да.
Калорії будемо палити?
Ні. <laughs> Хіба що язиком.
Язик багато не спалить, згоден. Мені сьогодні задали хлопці цікаве питання. От навіщо тренуватися тих самих 5-6 разів на тиждень? Якщо можна тренуватися 3 рази на тиждень, чи не буде це тормозити основний тренувальний прогрес? Питання дійсно цікаве, тому що чим ми молодші, тим ми можемо частіше тренуватися. А, наприклад, там мої неадеквати, це вже хлопці, там, ну, зазвичай є, звісно, малі там 15-17 років, але основна категорія це вже під 40, за 40, ну і дехто за 50. І от взяли, наприклад, присідання. Чому ми тренуємося там 5 разів на тиждень, буває 6, але кожного тижня ми не присідаємо. Ну, тобто у питанні була сама відповідь, якби ми тренувалися там 3 рази на тиждень, ми могли б там розділити м'язові групи всього-навсього на 3, правильно? Там ноги робити раз в тиждень, раз в тиждень робити ті самі там груди з біцепсом, раз в тиждень там спина з трицепсом, дельти десь там туди запежувати. Тоді б ми могли робити одні ті самі вправи щотижня. І ми б ще якось прогресували, але ж ми фанати, і нам хочеться тренуватися частіше і швидше отримувати результат. Тобто, якщо ми тренуємося 5-6 разів на тиждень, то тут вже питання до тренера, тому що тренер має мислити не мікроциклами, а чим? Макроциклами, так? Він вже мусить планувати тренувальний процес. Тобто я їм сьогодні на прикладі присідань так і пояснив, що дивіться, ми минулого разу там з вами розігналися, там 170-180 кг на присідання, завантажили зв'язки, сухожилля і м'язи в цілому. Да? Якщо ми через тиждень повторимо це навантаження в такому ж самому ключі, а потім ще через тиждень, то через 2-3 тижні ми впремося в болі в суглобах, в сухожиллях, зв'язки будуть себе відчувати не дуже комфортно.
Хата, да.
Чому? Тому що м'яз, структура яка доволі пластична. Всі інші частини рухового апарату, вони вже, на жаль, ще й у віці вже не такі пластичні. Тобто Якщо ми сьогодні дали максимальне навантаження, наприклад, от як ти попідтягувалась 50-кою, да, то наступний тиждень що ми будемо робити? Нафіг ту 50-ку і нафіг ту вправу. Ми просто її...
І взагалі ті підтягування.
Ні, підтягування ми можемо зробити, але ми можемо зробити їх інші, не в такому силовому стилі. Ми тиждень робимо так, тиждень ми робимо щось дещо трошечки легше, запускаємо якби процес, інші ділянки вантажимо, там під іншими кутами бомбим, а потім ще через тиждень, наприклад, ми знову заходимо на ті самі підтягування і ми прогресуємо, тобто в нас не буде плато, і певний час ми можемо так це робити. Тобто тут все впирається в що? В пластичність тренувального процесу. От якось так. Тобто спортсмен бачить одне тренування, тренер що бачить?
Цілу картинку вже.
Процес.
Да, процес досягнення результату.
Тобто можна тренуватися кожен день, тому що нам так менше доводиться тримати якусь там дієту.
Не просто тренувального процесу.
Ми можемо більше акцентуватися на виконанні вправ, на самовдосконаленні. Можемо собі дозволити щось зайве з'їсти, ніж ми б там день тренувалися, день відпочивали. Чого ти зразу очі закриваєш? Ну, да, я знаю.
Вже з'їсти це про мене.
От, тому якось так. З вас питання?
З нас питання. Ну, ми по базовим елементам вже пройшли. Далі ще питання в плані відбору дівчачі.
Давай, дівчачі ці питання.
Да, чому важливо, наприклад, піднімати ті ж самі 50 кг? Давай не про підтягування, давай про присідання. От присідання, наприклад, з десяточкою 10 кг в ручках і присідання, наприклад, зі штангою 40 кг, припустимо. Не будемо великі розриви робити. В чому різниця енергозатрати? Можливо, краще там взяти ту десяточку, присісти там 50 разів, ніж взяти сороковочку і присісти з нею 12 разів.
Дивись, знову ж таки, якщо ми беремо десяточки, присідаємо 50 разів, це вже мова у нас йде про що? Там від 30 разів, це вже у нас мова більше йде про свою витривалість.
Да, фітнес формат уже.
А якщо ми говоримо більше, ну як фітнес-формат? Ну, людина може присісти 50 разів, потім може там чхнути, видихнути і присісти ще там 30 разів через півхвилини, правильно?
Да.
Тобто якась там забивка в м'язах пройшла, потім вона якби, ну, перетерпіла людина і знову може продовжувати. Коли ми говоримо про вагу, то що ми можемо присісти там 6, 8, та навіть 10 разів, але так на останньому видиху, то така робота у нас вже не може продовжуватись, там, грубо кажучи, годинами. Так?
Да.
Тобто ми знову з тобою приходимо до того, що ефективніше кардіо, чи ефективніше безпосередньо силове навантаження. Знову ж таки, вплив на волокна. Якщо ми працюємо там по 6 разів, по 4, по 8, в більшій ступені ми задіємо які волокна?
Білі.
О, бачите, вже вивчили це слово. <clears throat> Білі м'язові волокна.
Ні?
Це креатин, такі содержащі волокна.
Аденозин-трифосфат содержащі. І вони для організму є більш цінні, вони гірше розпадаються навіть від кортизолу. Тобто організм їх більше тримає, тому що це волокна, які, ну, відповідають за нашу фізичну силу і навіть в стресових ситуаціях, коли в нас виділяється, що у нас там адреналін, правильно виділяється, то ці волокна для виживання організму вони є більш важливі для самої ситуації.
Адреналін, кортизол. Тобто вони тримають і імунітет нашого організму в першу чергу.
Вони не те, що імунітет тримають, вони тримають м'ясо на тілі. А принцип такий, чим більше на тілі м'яса, тим що більше енергозатрати на утримання цього м'яса. І точно так же утримання.
Ну, а от я не хочу бути як бікіні.
Наприклад, знову ж,
Я просто хочу схуднути, але я не хочу мати оці всі м'язи.
ну, то це все класно, але ж якщо ми візьмемо просто об'єм, наприклад, там грам жиру і грам м'язів, то оцей грам м'язів буде в 3, ну, в 2,5 рази менше по об'єму, ніж отой грам жиру. Правильно ми говоримо?
Да, да.
Тобто, хто говорить про бікіні? Але якщо цього там граму м'язів на тілі немає, то просто в стані спокою у нас зменшиться енерготрата. Як ти кажеш, можна 50 разів присісти з десяткою, а можна бляха з 50-кою присісти 50 разів, то яке буде навантаження ефективніше?
Да, і наше тіло буде ще й вночі, коли ми спимо, воно просто буде спалювати нашу жирову тканину.
Хто більше спалить енергії? То тут вже слід вести мову, вже, знаєш, така риторика про важливість самої фізичної сили в жироспалюванні. І фізична сила має оце значення.
Згідно.
Як пауерліфтери проводили експерименти, їсть там все, що хоче, і до цього все, що хочеш, а обов'язково там додає майонез. От їсть, їсть там здоровий дядько якийсь, або там здорова тітка якась, їсть, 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 і потім людину переклинює, і вона за допомогою своїх фізичних оцих же ж там навиків, фізичної сили, трошечки там починає тримати дієту і починає дуже швидко шліфуватися. Тобто цей весь жир згорає в момент.
Да, результат приходить прямо от на очах.
Тому що тренована людина, хоч на ній там нібито багато жиру, але на ній багато оцих білих волокон, от вона швидше буде худнути, тому що вона вміє випалювати цю енергію і в неї є чим випалювати цю енергію, правильно?
Да, і плюс дуже важливо те, що якість шкіри. Якість шкіри при кількісному підході, вона більш така дрябла, коли ми худнемо, а більш при силовому підході у нас шкіра більш натягнута, особливо у дівчаток за 30, за 35, за 40, як Коля говорив, типа, що в основному вікова категорія, котрі займаються в залі, котрі вже такі більш осознано до цього підходять, вони вже за 30+, вони вже розуміють те, що їм потрібно, що силові тренування для них корисні, вони, відповідно, і виглядають більш підтягнуто і, я б сказала, навіть молодше, ніж свої роки.
Я просто кайфую цей вираз, мені <laughs> ось подобається. Дівчатка за 40, хлопчики за 50. Да, у нас.
Ну, а як по-іншому?
Ну, правильно, коли вже там приходиш певний вік, то для тебе там вже всі дівчатка і хлопчики.
<laughs> Дівчатка за 40, да.
Ну, окей.
Що на сьогодні досить?
Думаю, так.
Оператор згоден, що на сьогодні досить? Ну,
Далі ви пишете просто свої детально питання, які ви хочете почути, на які ви хочете почути відповіді, і ми в наступному випуску обов'язково на всі питання дамо вам відповідь.
ми не будемо так розтягати, ми просто будемо казати зразу, це фігня, це нормально, типу, так роби, так не роби.
<laughs> Да, але ж не всі розуміють.
Анонсуємо випуск про спортпіт, да?
Да, наступне.
Пишіть питання зразу ж, там ми ще візьмемо противника спортпіта до нас, який буде нам говорити, чому його їсти не треба, або навіщо його їсти, буде задавати питання, який буде нас жорстко хейтить. І ми будемо відповідати на ці питання. Дякуємо вам за увагу. З нас відповіді, з вас що?
З вас лайки, підписки і, звісно, запитання в коментах.
І коментарі. Негативні коментарі. Обов'язково негативні коментарі.
<laughs> Весь негатив пишіть нам в коментарі. <laughs>
Дякуємо за увагу.